Юрій навчається на третьому курсі Донецького державного університету внутрішніх справ. З настанням перших осінніх холодів разом з однокурсниками долучився до процесу створення окопних свічок. Разом із товаришем займається своїм етапом роботи, нарізає картонну основу для свічок.
Окопні свічки я раніше не робив, але завдяки такому заходу я навчився робити окопні свічки. Це дуже легко і навчитися можна буквально за 5 хвилин. Коли я роблю окопні свічки, я перш за все думаю про перемогу, щоб нашим хлопцям, по-перше, було тепло, і всі ми віримо в перемогу, і перемога настане.
А ось Катерина в подальшому майстерно закручує та вставляє їх до порожніх консервних банок різного об'єму. Раніше теж ніколи таким не займалась, але буквально за 5 хвилин пройшла невеликий майстер-клас. Спробувала, і все в неї майже одразу почало виходити як слід.
Раніше мені не доводилося робити дані свічки, але щоб наші хлопці, які нас захищають, завдяки яким ми живемо, спокійно спимо ночами, ми робимо для того, щоб вони зігрівалися та могли не мерзнути холодними ночами. Просто береться баночка і плотно скручується картон, щоб не було вільного місця. Потім він пропитується воском і потім довго горить, гріє.
На першому етапі за кошти профспілки університету для волонтерських потреб придбали 100 кілограмів парафіну. Віск надали знайомі переселенці з Херсонщини, в яких була власна пасіка до окупації російськими військами. Цих матеріалів вистачить щонайменше на виготовлення 400 окопних свічок.
Щодо виготовлення окопної свічки є така пропорція, що рекомендовано для того, щоб менше було коптіння саме під час горіння окопної свічки, які хлопці використовують як для обігріву, так і для підігріву їжі, для освітлення бліндажу, то є певна така пропорція. Це потрібно покласти три частини парафіну і частину віску. Тобто це буде оптимально. Воно розтоплюється, потім та кількість баночок, яка підготовлена до заливання, просто заливається.
Нині вартість кіло парафіну становить близько 75 гривень. По мірі похолодання і цінник матеріалів зростатиме. Тож потрібна фінансова підтримка для продовження волонтерської діяльності. Долучитись та фінансово допомогти цій благородній справі ви можете за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.